Так, ви просили, я знімаю. Чому? Тобто моя ДБЖшка ось така от. Чому саме така? Зараз все вам розповім. Тобто, дивіться, літій залізофосфатний акумулятор. Ось такі от блоки по три і два вольта, разом дванадцять вольт набрано. Того року я їх закупав десь приблизно по дві з половиною тисячі за одну. І ось БМС-ка, ну теж порядка двох тисяч. Це все просто підключається, якщо у вас руки з того місця ростуть. І чому літій залізофосфат? Дивіться, тут дуже і дуже багато циклів заряду-розряду. Прям дуже. А якщо брати кислотний, то я не знаю. Користувався я також і кислотним акумулятором. Не підтримує його, щоб зарядити, потрібно близько десяти-дванадцяти годин. Ось ця штука має зарядитися, якщо нормальну зарядку поставити, десь годинки дві-три, я думаю. І от якщо порахувати вигідність акумулятора даного, тобто він у мене обійшовся хай там дванадцять тисяч, двісті вісімдесят ампер годин дванадцять вольт. А підкажіть ну ціни на кислотники двісті вісімдесят амперні. Ну, я думаю, я не моніторив їхніх цін, я не знаю. Но думаю, що вигідніше в будь-якому випадку ось такий літій залізофосфат. Це, так би мовити, його плюси порівняно з кислотним акумулятором. А кислотний акумулятор предназначений тільки для того, щоб стартанути двигун. Вони дуже і дуже швидко при навантаженні, ну думаю, більше триста ватт виходять з ладу. Ну, хай, грубо говоря, хай там півроку вони вас прослужать і зможете їх викинути. Тобто з акумулятором розібрались, чому саме літій залізофосфат. Далі. Ось така от автомобільна зарядочка, бюджетна, десь приблизно, я не пам'ятаю, китайці її брав за півтори тисячі, но там якийсь калатав болтик, вони мені всі кошти віддали і <laughs> отримав я її безкоштовно. І ось такий от інвертор автомобільний, дванадцятивольтовий. Зараз розкажу ще також про мінуси. Тобто зараз працює в мене холодос, інтернет, ну і комп'ютер. І розкажу, як воно підключається. Так, мінус такого от інвертора. То, що в ньому немає вбудованої зарядки, немає автоматики, тобто це все вручну потрібно переключати, і зарядки, і це все. Ну, а коштував він приблизно десь чотири з половиною тисячі. Нормальний інвертор з швидкою зарядкою зараз порядка, ну, десять тисяч, думаю, коштує. Як воно все підключається? Тобто плюс-мінус з акумчика на інвертор. І далі, от дивіться, вилка і вилка в сеть. І пішли, зараз покажу, що потрібно ще зробити з лічильником і автоматом. Так, комп, як бачите, працює, ну він без навантаження, особо ніяких задач він не виконує, то їсть він зараз небагато. І ось, друзі, наш лічильник, як бачите, такий він трошки вшатаний в мене.
Немає напруги на ньому, тобто ввід йде до лічильника і потім ось кабельком йде, поставив собі ось такий от автомат. Його обов'язково перед тим, як вмикати інвертора, потрібно вимкнути, щоб при появі світла не пішло зустрічної напруги на інверторі, щоб все тут не згоріло. Ну, тобто якось так. Кому цікаво, питайте ще якісь питання, спробую вам допомогти.